І це не просто слова, це Зеленський сказав під час того, як зустрічався з журналістами. І питанням, важливо, що питанням, коли подавати тепло в домівки, займаються саме органи місцевого самоврядування, тобто міські, сільські ради, ем, міські державні адміністрації і так далі. І рішення приймають, виходячи з погодних умов у конкретній громаді. От коли середня температура протягом трьох діб не підіймається вище восьми градусів.
Угу.
Відповідно, і в різних регіонах опалювальний сезон розпочинається в різний час. В Одесі логічно, якщо там тепліше, то який сенс починати його в той самий момент, коли, наприклад, в Чернігові?
Ну, безперечно.
Так, правильно. Ну от тепер хто там? Лисак керує. От Лисак, з Лисака треба спитати, коли вони будуть розпочинати опалювальний сезон. І Київ активно готувався до зими. Як розповів мер Києва Віталій Кличко, комунальники лагодили найпроблемніші і найпошкодженіші обстрілами ділянки мереж, перевіряли систему під час гідравлічних випробовувань, ремонтували, оснащували котельні, збільшили запаси резервних джерел живлення і мобільних котелень. Діє програма енергостійкості для житлових будинків, її впроваджують разом з мешканцями. Так, ви знаєте, програму сімдесят на тридцять. Звісно, посилюють захист енергооб'єктів відповідно до вимог Генерального штабу. Але попри те, що підготовку до цьогорічного опалювального сезону в Києві проводили з урахуванням досвіду попередніх складних років, ця зима все одно може бути дуже, дуже особливо складною, все через те, що росіянці систематично атакують одночасно всі енерго- і теплогенеруючі об'єкти. І мер Києва сказав, що міська влада готує бюджетні рішення і перерозподіл коштів для реконструкції систем водопостачання і з впровадженням альтернативних або резервних джерел живлення. А от лікарні і школи, критичні об'єкти, дитячі садочки, щоб ти знала, вони вже місяць як з опаленням.
Ну, це правильно.
Та не ти тільки з опаленням, а і школи, дитячі садочки.
Вчилося. Краще б я тобі це не розповідала, Слава.
А ти всім це теж. Чого ти таке мені розповідаєш? Думаєш, я тільки так думаю. Так люди думають. Я взагалі висловлюю думку громадськості.